Ну, як ви і просили, доброго дня. Я записую також відео із другим сином. Я сподіваюся, що після цього відео ви реально візьмете нарешті мене в цю передачу. Немає просто в Україні кращої мами, ніж я. Я просто, чесно, я трохи хвилююсь, тому
Пам'ять зникла серед ночі.
я реально, ну я супер мама. Наприклад, якщо Міха не хоче йти до школи, він каже: мама, я не хочу йти. Я завжди дитині дозволю, тому що я прислуховуюсь до нього, до його почуттів.
Oh my God, no. Okay, no problem.
Я точно можу сказати, що я багато літератури прочитала. Я, я розумію, що в нього в голові. Що він навіть балується, ну я не кричу на дитину, я зупиняюсь, я починаю з ним розмовляти. Також у нас було багато ситуацій, от, наприклад, він не хоче йти до школи, ну йому не подобається, або там, ну, або він там погано себе почуває, або в нього там якась важлива гра з друзями. І він каже: мамо, можна я сьогодні не піду до школи, тому що для мене це важлива буде гра.
Меня когда-нибудь доконает, отвечаю.
І я завжди йому дозволяю. Ну, я реально, я супермама.
Літера П.
Але одне слово потужно було.
Супермама. Також, наприклад, якщо Міха каже, я не хочу, наприклад, їсти там ту тушену картоплю.
Не впихайте невпихуєме.
Синочка, хочеш? Мама одразу зараз тобі приготує. Він там замовляє, наприклад, Макдональдс. Я кажу, ну без проблем, давай. От позавчора він мені сказав, що мені потрібно задонатити десять тисяч і покращити свого е, персонажа. Ну, я одразу, типу, дитині перевела, тому що,
А что, так можно было, что ли?
ну, я чесно, я просто супер мама, я роблю все для них, я проводжу багато часу з ними, все, що вони просять. Можеш не ржати з цього.
Батя, я стараюсь.
Знаєш, я розповідаю. Я просто, знаєш, да, я вже стільки разів, ну, подавала
Можно секунду?
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения.
заявку, мене тупо не беруть. Чому? Ну, я ж реально, ну, я супер мама, я все вам дозволяю.
Секунды пару, можно?
Ну, давай.
Если честно, это пранк какой-то.
Ну, це неможливо.